Всім привіт! З вами ROXIK! Ідем. Що? Що тобі потрібно? Що йому потрібно? Ау. Дай пшеницю. Ок. Поставте лайк, якщо мені йому давати пшеницю. І напишіть коментар, якщо не давати пшеницю. Ну, але я все одно йому дам пшеницю. Даю, даю. Та на тобі твою пшеницю, на, на. Боже, що йому ще треба? Тепер іди. Іди нахер з мого дому. Ти хто що такий? Цей носатий не де не пі. Ну, ладно, іду до нього додому. Так, ну, до нього додому тут нікого немає. Я пішов до себе. Тра-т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 а. Що він робив у мене вдома? Ой-ой, йому не поздоровиться, якщо я його не йду. Я його поламаю на куски. Так, він на shift, походу, став, він присів, щоб я його нікнейм не бачив. Ну нічого, я його зараз. Ну. Ти що, охренів? Так, ну все. Так, ну все, я поставив желізні двері. Одну плитку я покладу от сюди, щоб він не замітив. Я сказав, не кладеться добре. Покладу от сюди, він не замітить. А другу я візьму сюди от і зламаю. Я в домі, маю нічого страшного. Так, ну все. Тепер там нема плитки. У-ху-ху-ху-ху. Ладно, я пішов на другий поверх. Ну все, надіюсь, що потім прийдеться сильнішу охорону ставити. Буду через вікна зараз за ним наблюдати, щоб він не зайшов. Цей бобріто. Бобр. І дивитися за його нікнеймом. Це ж все-таки Майнкрафт. Ладно. Поїм.
Добре. Я пішов кудись, напевно. Уху. Уху-ху-ху-ху. Уху-ху-ху-ху. Так, напевно, треба буде піти поторгуватися. Але перше треба піде взяти смарагди в цьому домі. Так ось. Дощ пішов. Чому ти до мене забіг? Я тут смарагди буду в тебе красти. Ось в цій скрині. Так, ну ось. Я говорив, що тут будуть смарагди. Ой, треба бігти додому, бо дощ. Напевно, вже завтра буду торгуватися. Треба добігти, головне, додому. І подивитися, щоб ніде нічого не було. Цю плитку ми зламаємо. Візьму, поставлю. Нажму на неї. Зайду акуратно. Зламаю. Мені так не спрацює. Так ось. Так ось. Коротше, просто покладемо. Це вже без толку. Це робити, старатися. Ой, як добре спалось, там дощик перейшов. О, та. Йдемо до Вані. Якщо його тут нема, то він 100% у мене вдома. Бо він мені сказав, що він буде всю нічку грати в Fortnite. І весь день. Я так поняв, він вдома і навіть не спав. Ну-ка, пішли-ка його пошукаємо. А, ні, я зараз поторгуюсь. Мені треба поторгуватися. Щоб щось купити нормальне. Оцих от челів. Давай, селяни. Торгувати. Прикольно. Ножиці торгувати. Все, дякую мені за ножиці. Піду овець підстрижу. Угу. Ой. Точно треба сюди піти. Угу. Так. О, овечку, давай мені. Куди ви, овечки? Вам туди не можна. Давайте я поїм разом з вами. Па-па, овечка. Вас постриг. Піду покладу собі в скриньку вашу шерсть. Який хороший день, який хороший я. Зробив багато я.
Піду в підвал покладу це. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун. Ой, ні, підвал інший прийшов. Чого так нижня полка випирає? Треба її поремонтувати. Ой, зараз ножички забув покласти. Що так нижня полка випирає, треба її перемонтувати. Що ти робиш у мене вдома, а? Давай говори швидко. Так він ж мразь. Ой-ой, йому не поздоровитися. Тікай, Вася. Тікай. Що, не очікував? Ага, вода куди це йде. Ну добре. Зараз піду за інструментами. Так, сходи треба ще акуратно якось поставити. Нічого страшного. Іду порибалю, коротше. А якщо я зустріну цього говнюка, я його вб'ю ще раз. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Ще зайду у цей будиночок на секунду. Що таке? Ні, мені покращити не треба, мені дуже броні нема. <clears throat> О, це він бачить. Він. Я тризубець свій прогавив. Бачу. Тризуб. А де він? Ой-ой, втоплений. Тут ходить. Ну, привіт. Привіт. Буду щось говорити? Давай, давай. Я чекаю, говори. А то це хтось зараз в дупу засуне. Що ти робиш? Він бобер. Нащо мені це все? Бобер ще не хоче нічого говорити. Треба буде його якось допитати. Так, де там мій щит?
Так, треба піти до нього додому. Подивитися, чи. Опа, де він тут? Живо за мною. Я сказав, живо за мною. За мною. Давай, давай. Швидко, швидко. Він тупий. Come on. Живо до мене додому. Носатий. Ти скелет. Все, ми його загасили. Віддай плиту. Віддай, гірше буде. Віддай. Іди за мною. Секунду, секунду, секунду. Це допит. Давай, говори, нащо ти лізеш до мене додому? Говори. Добре, я почекаю. Чому ти лізеш до мене додому? Що, що? Чому ти лізеш до мене додому? Ні, не переводь тему. Говори. Так вона в тебе не є, наш ти ще риба. У мене алергія на рибу. Я її не їм. Я ти зараз в рот дам. Свою рибою. На, в рот ти цю рибу засунув. Приємно жувати. Жуй. Ні, говори, чому ти лізеш до мене додому? Якщо тобі дати алмазів, золото, смарагдів, так і скажи, я тобі дам. Порожі. Дати порожі? Так, ні. Дати смарагди, алмази? Іди за мною ти, жопа тупа. Ладно. Це ми зламаємо. Повернемо. Так, треба взяти. Дати йому незерит, напевно.
І один стак алмазів. Скільки ти стаків незериту дати? Один, два, три, чотири. А один, чотири, два, три. Скільки? Дубіна, пиши. Говори давай. Дай алмази і золото. Ну, ти не написав скільки, ти написав тільки алмази. На два алмаза. На. Два стака. Золото? Золото? А в мене один золото, один стак. У мене всього один стак золота, бля. На. Ну і наш це подарок. Тепер я можу тобі мило сказати. Провалюй нахрен з мого дому. Не забудь алмази вернути. Ладно, що я за друг такий, що не пущу свого друга. На, виходь. Блін, я случайно його підстрілив. Сорян. Сорян, що ти підстрілив. Ладно, краще зайду вже додому назад. Боже. Так, ну напевно відео вже буде підходити к кінцю. З вами був, як завжди, я, Діма. Ну і тепер ви знаєте, як мене звати. Ну а з вами був Роксік Діма. Всім пока!